У всякого своя доля, писав Тарас Шевченко. У кожної людини свій шлях до Бога. Христина пройшла дорогу нелегких випробувань, перш ніж прийняти Господа у своє серце. Півроку тому померла її мама. Дівчина шукала надію та утіху і знайшла їх у Христі.
Господь дає дуже велику надію, ці знання, які є тепер у мене, яких не було раніше, і це я цього не усвідомлювала. Тепер це дає мені сенс життя просто, тому що це зовсім інакше життя з Богом, це просто щось неймовірне, яке неможливо описати. Це така надія. Надія на це майбутнє, що ти не сам в цьому житті.
Надію знайшла і Руслана, але її надія – телеканал. Як художниця вона шукала натхнення в різних релігіях і віруваннях, дивилася релігійні телеканали. Пізніше натрапила на телеканал «Надія» і з того часу почала постійно дивитися його програми.
Сама розумію, що я для себе от такого життя от придумати я би не змогла. У мене не вистачило ні уяви, ні фантазії. От просто я зараз от приймаю від Бога оці всі ідеї, от бачення от відповідні свого подальшого життя, і вони мене просто от окриляють. От, і якраз я розумію, от джерело натхнення, джерело любові, джерело радості.
Руслана вивчала біблійні уроки, а коли на телепрограмі «Богослужіння у Львові» почула заклик відвідати богослужіння на місці, як кажуть, наживо, то довго не вагалася. Тепер, 2 місяці тому, художниця вирішила прийняти хрещення у цій церкві.
Ну, так відразу важко сказати, тому що це такий момент, от, до якого людина несвідомо готується все життя. А коли приходить усвідомлення, що ти готова до цього кроку, то, знаєте, таке от є внутрішнє переживання, хвилювання, але разом з тим от такий от якраз оцей от Божий мир і спокій присутній, і коли от ти розумієш, що все, ти вже віддала себе от Богові і готова жити з Богом це щасливе життя, яке Бог приготував для всіх нас.
Руслана і Христина знайшли свою надію в Бозі.
Це такі емоції, що неможливо передати словами. Велике щастя, велика радість.
Українці знаходять надію в різний час і в різний спосіб. Керівники та натхненники телеканалу «Надія» розповідають, що його програми транслюють 202 кабельних оператори, а це близько 4 мільйонів потенційних глядачів.
Ми від самого початку визначили, що телеканал «Надія» – це телеканал християнського способу життя. Тобто це не проповідницький канал, це не канал, який розглядає тільки якісь високі матерії, питання глобальні якісь, а це телеканал, який розглядає усі сфери життя і орієнтований, в ідеалі ми рухаємося до того, що він орієнтований на всі категорії глядачів у тому плані, щоб показати християнський стиль у різних сферах.
Тут знімають програми для дітей, молодіжні, музичні та духовно-просвітницькі програми. Директор Андрій Михайловський розповідає про людей, життя яких змінилося після перегляду телеканалу «Надія».
Кожного дня на контакт-центр «Надія» приходить 100 дзвінків. Третина із цих дзвінків – це, якщо так говорити, приблизно третина, це дзвінки людей, які мають бажання поспілкуватися з пастором. З пастором люди спілкуються чому? Тому що хочуть дізнатися більше, хочуть укріпити свої, можливо, знання про Бога, про його характер і так далі, і так далі. Дуже багато молитовних прохань. Також дуже часто ми чуємо про те, як люди дзвонять не тільки з проханням поспілкуватися, а й з проханням отримати уроки по вивченню Біблії.
Співробітники телеканалу сподіваються, що з кожним днем нові глядачі знаходитимуть надію у телепрограмах «Надії».